Та кажу ж вам, у мене все добре. Кар'єра. Ти ж голову встигнеш помити. а? Чудова мама. Жахлива помада, старить тебе. Ніяких проблем з чоловіками. Рослина на подушці. Ніяких. Ти коли руками. Я не сама. <Вт Jasmine> ну, добре, є одна проблемка. Я можу завести собі чоловіка. Ясно? Заводять собак. Кожен чоловік, з яким я зближуюсь. Фу, блін, я не можу, Яна, ти просто якийсь антисекс. хто ну зверху? Перетворюється на песика. Відьми в роду У тебе проблеми з приємним. Найбільша моя помилка була переспати з тобою. Я завжди кохав тебе. У тебе велике серце ти дбаєш про інших. Все тепер це моє місце. Новий Яна, остановись! астановіць світ тебе Тільки собачка вчить любові. І любить тебе, якою б ти не була. Мені здається, що в нашому місці завівся мені.